Dobra, do zobaczenia, na mnie już tu czekają. О, хей-хей, kochani! З вами знову я, Юлія Передерій. Сподіваюся, ви вже з впевненістю можете сказати «Mówię po polsku» і не боїтеся це робити. Наша сьогоднішня тема – telefon komórkowy, мобільний телефон. Як подзвонити колезі і що сказати під час розмови з мобільним оператором? Відкриваємо словничок і поїхали! Цікаво, як люди жили без телефонів. Раніше розкішшю був телефон стаціонарний, стаціонарний телефон. А зараз він є не у всіх, тому що на заміну йому прийшов telefon komórkowy, мобільний телефон. Свій перший телефон, перший мобільник, я отримала від батьків у шостому класі. Він – символ зручності, адже з ним можна задзвонити, подзвонити будь-кому і будь-де. В Польщі є ще одне слово – telefonować – дзвонити по телефону. Якщо ви почуєте «номер jest zajęty», це означає, що телефон зайнятий. Якщо ж у людини вимкнутий телефон, ви почуєте «телефон не odpowiada», абонент не відповідає. Всі ж знають фразу, після якої хочеться лаятись. Proszę zostawić wiadomość po sygnale. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Бо це ще не гарантія, що вам передзвонять. А ще дратує, коли людина залишає телефон в кімнаті і їй постійно дзвонять. Так і хочеться крикнути «Podnieś słuchawkę! Підніми слухавку!» Буває таке, що людина відбиває дзвінок, не попрощавшись. Rzucić słuchawką – кинути слухавку і не сказати «До usłyszenia!» – до зв'язку. Це так грубо і невиховано. Отож, ми вивчили багато слів, які знадобляться вам під час дзвінка. А тепер з цих слів складемо діалоги. Як попередити людину, що ви зайняті, і вам зараз не до телефонної розмови?
Halo, słucham. Алло, слухаю.
Cześć, Małgorzata przy telefonie. Привіт, це Małgorzata. Co u ciebie? Jak sprawy? Dawno się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy. Давно не бачились, не чулися. Czy możesz teraz rozmawiać? Тобі зручно зараз розмовляти?
Przepraszam, ale nie mogę teraz rozmawiać. Zadzwonię później. Вибач, але я не можу зараз розмовляти. Передзвоню пізніше. Do usłyszenia. До побачення.
Уявімо, що вам дзвонить незнайомець і ще погано чутно. Як бути в цій ситуації?
Halo? Z kim mam przyjemność? Алло? З ким я розмовляю? То помилка. Це помилка. Ви помилилися номером.
А як подзвонити оператору і спитати про свій тариф?
Dzień dobry. Dzwonię, ponieważ chciałabym zapytać, jakiej taryfy obecnie używam. Добрий день. Дзвоню, аби запитати, який тариф я зараз використовую.
Oczywiście. Już sprawdzam. Czy mogę poprosić o imię i nazwisko? Звичайно. Я вже перевіряю. Можна запитати ваше ім'я та прізвище?
Ilona Rupińska. Ilona Rupińska.
Obecnie używa pani taryfy sto giga na rok. Зараз ви використовуєте тариф сто гігабайт на рік. До використання zostało дванадцять гіга. Для використання було доступно дванадцять гігабайт. Możemy zwiększyć limit za dopłatą pięćdziesiąt złotych za każde pięć giga. Ми можемо збільшити ліміт на додаткові п'ятдесят злотих за кожні п'ять гігабайт.
Dziękuję. Nie jestem zainteresowana. Дякую. Мені це не цікаво.
А що ви маєте сказати, якщо ви хочете змінити тариф?
Potrzebuję za to większej liczby minut na numer telefonu. Мені потрібно більше хвилин для цього номеру телефону.
Oczywiście, może pani dokupić pakiet dodatkowych minut. Звичайно, ви можете купити пакет додаткових хвилин.
W jaki sposób mogę doładować konto? Як я можу поповнити рахунок?
Może pani zakupić doładowanie online lub w supermarketach i kioskach. Ви можете придбати поповнення онлайн або в супермаркетах і кіосках. Wtedy trzeba wpisać kod doładowania w swoim telefonie komórkowym. Потім вам потрібно ввести код поповнення в телефоні. Чи mogę jeszcze pani w czymś pomóc? Чи можу я допомогти вам ще чимось?
Nie, to wszystko. Dziękuję. Ні, це все. Дякую.
Ми переходимо до рубрики «Historia gwiazd», тобто зіркова історія.
На той час, коли ще мову опановував, очевидно, це, це був побутовий рівень. Звичайно, якісь слова, які викликали таку посмішку, ну, бо незвично було для українського вуха, хоча плюс-мінус було зрозуміло. Ну, наприклад, слово «komórka», в нашому розумінні комурка – це якась комора, так, а в, в розумінні поляків це якраз таки мобільний телефон. І в кожній мові він називається теж специфічно. Наприклад, в німецькій мові е, мобільний телефон називається Handy.
Мається на увазі це те, що ти тримаєш в руці, тобто Hand, ну, рука. І там словотвір от таким чином відбувся. Та? Тут трошки інакше, тут якраз звернули увагу, напевно, ті, хто це слово там вигадав або вжив вперше, звернули увагу на те, що ось те, що ти тримаєш в руці, якраз воно містить, ну, велику кількість якоїсь інформації. Тобто це така комора, якби умовно. Ну і цікаво дійсно спостерігати е, за, за логікою ось цього словотворення.
Тепер ви зможете порозумітися з мобільним оператором. І наостанок пропоную зіграти в гру «Слово пуапка», слово пастка. Ми часто стикаємось з тим, що польські і українські слова дуже схожі. Але чи завжди вони означають одне й те саме? В нашій улюбленій рубриці «Слова, переклад яких вас здивує». Включаємо шосте чуття і перекладаємо слово «заводне». Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, зачитаю вам версії своїх підписників. Перекладаю як фабричний, заводський. Заводний – як апельсин Кубріка. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте правильну відповідь. Насправді, слово «заводне» означає ненадійний, оманливий. А ось заводський перекладають як фабричний. Ну що, тепер не будете здригатися від телефонних дзвінків? Спілкуватися польською набагато легше, ніж ви можете собі уявити. З вами була Юлія Передерій. До побачення на наступних уроках.